Слово надається Гуляйпільському міському голові Немічу Олексію Григоровичу.
Дорогі ветерани, шановні гуляйпільці, День Великої Перемоги займає особливе місце в нашій історії, в наших серцях. Ваш подвиг, подвиг воїнів-визволителів, не підвладний часу, так як не підвладна часу наша безмежна вам вдячність. Ви відстояли батьківщину. <clears throat> Ви подарували нам мир, виявили в роки війни нездоланну мужність та героїзм. Повоєнні роки ви відновили з руїн наші міста та села. Добра вам, здоров'я, злагоди, всього найкращого. Живіть довго-довго і завжди будьте прикладом молодому підростаючому поколінню. Святом вас!
Чим далі відходить минуле, тим гострішим стає тягар втрат, тим дорожчими для нас є учасники бойових дій, ветерани, живе втілення подвигу, якому немає рівного у світі.
Більше піввіку минуло, як відгримів останній бій. Але і сьогодні він стукає і б'є у свідомість, хвилює наші серця.
До слова запрошується голова районної організації ветеранів Крупій Віктор Іванович.
Шановні ветерани, шановні учасники бойових дій, шановні гуляйпільці, щиро вітаю вас із 67-ю річницею Великої Перемоги. День перемоги назавжди залишиться з нами як високий зразок мужності, сили духу, самопожертви, тяжкої ратної праці, а водночас вічної скорботи за тими, хто віддав життя за свободу вітчизни. Ви пройшли через пекло, ви дійшли до Берліну. Для нащадків ваш життєвий шлях служить прикладом самовідданості, міцності духу, зразком справжньої фронтової дружби та любові до батьківщини. Тож будемо пам'ятати, що ви здійснили в грізному 41-му, трагічному 42-му, переломному 43-му, вирішальному 44-му та переможному 45-му році. Слава героям! Низький уклін працівникам тилу за їхню силу духу, їхню титанічну працездатність та самопожертву. Вам за священну вірність, яку ви передали нам у спадщину. Миру вам і добра, міцного здоров'я та довголіття, сімейного тепла та благополуччя. Зі святом всіх нас!
Ми вдячні ветеранам серцем і душею, мільйонам тих, що віддали життя, за мирне небо, що над нашою землею, за те, щоб ми йшли у майбуття.
За крапельку роси, що на світанні виблискує у сонячнім промінні, за славне свято перемоги в травні, за мужність, за пожертву, за терпіння.
Ты представь, что однажды ветераны уйдут, кто под громкий салют, кто под песни друзей, кто всего лишь под шорох озябших ветвей. Ты представь, что однажды на все времена станут их имена только шелком знамен, да березкой, что шлет нам прощальный поклон. Не спешите уйти, ветераны войны, оставайтесь до новой весны. Не спешите уйти, ветераны войны, оставайтесь до новой весны. Ты представь, что однажды на просторах земли нам не хватит любви, чтоб вернуть всех солдат, возвратить всех ушедших солдат. Ты представь, что однажды предрассветный туман белых птиц караван улетит навсегда, то, что крепко и нежность мы дарим тогда. Не спешите уйти, ветераны войны, оставайтесь до новой весны. Не спешите уйти, ветераны войны, оставайтесь до новой весны.
Слово має Ключнікова Лариса Олексіївна, сімейний лікар сімейної медицини комунальної установи Центральна районна лікарня Гуляйпільської районної ради.
Дорогие ветераны, гуляйпольцы и гости нашего города, я от имени медицинского общества нашего района поздравляю вас с самым светлым, самым радостным, самым святым и щемящим праздником – Днем Великой Победы! Уже 67 лет над нами светлое небо и яркое солнце. Многие из нас о войне знают только из истории, об этих необъятных лишениях, об немыслимом горе, о невыносимых лишениях. Огромная страна вела войну от мала до велика. И все в жизни страны было жестокая война. На море и на суше, в тылу и на передовой, на заводах и пашнях совершался ратный подвиг во имя победы. Выстояли, победили, подняли из руин огромную страну. Поколение воспитывали на примере доблестного подвига наших ветеранов. Низкий вам за это поклон.
Мы преклоняем головы в память о тех, кого сегодня нет рядом с нами. Помните, через века, через года, помните о тех, кого сегодня нет. Помните, не плачьте, в горле сдержите стоны, горькие стоны. Памяти павших будьте достойны, вечно достойны. Хлебом и песней, мечтой и стихами, жизнью просторной, каждой секундой, каждым дыханием будьте достойны. Люди, пока стучатся сердца, помните, какой ценой завоевано счастье. Пожалуйста, помните песню свою, отправляя в полет, помните о тех, кто больше уже никогда не споет. Детям своим расскажите о них, чтоб запомнили. Детям детей расскажите о них, чтоб тоже запомнили. Во все времена бессмертной земли помните, к мерцающим звездам ведя корабли, о погибших помните. Встречайте пламенную весну, люди земли, убейте войну, прокляните войну, люди земли, мечту свою пронесите через года, жизнью наполните, но тех, кого уже нет, заклинаю вас, помните.
Фашисти ввергли у війну весь світ. Спливала кров'ю вся наша планета. Але ніде, чуєте, ніде, на жодному кривавому полі не стикалися з такою силою темрява і світло, підлість і правда, мракобісся і розум, поневолення і воля, як на наших землях.
Смертоносна лавина, знищуючи все живе, залишаючи згарища, руїни, кров і сльози, двічі прокотилася теренами України із заходу на схід та в зворотному напрямку.
Нарешті в травні 45-го року закінчився жахливий апокаліпсис ХХ століття.
Багато днів і ночей йшли радянські солдати та офіцери вогненними дорогами війни. Кожен день, кожен час як рік, кожен рік як століття. Все витримали і перемогли.
Та, на жаль, додому повернулись не всі. 27 мільйонів загиблих. 27 мільйонів за 1418 днів і ночей.
Летять журавлі, провісники долі і волі. Летять журавлі, горді птиці блакитних небес. І клин журавлиний, як виклик страждання й недолі, із душ тих солдатських, що птицями в небі воскрес.
Солдатські душі, вони очима зорями дивляться з небес, журавлями пролітають над нами, сумно курличуть в небесній далині.